Джордж Байрон. До мови. О мово, пісне давніх літ, ти сяєш, наче день весняний, в тобі і біль, і слави світ, і подих вічності незгасний. Ти — голос предків у вітрах, їх кров тече в твоїх звуках, і навіть серед темних страх твій спів лунає в людських вухах. Ти сила, що долає ніч, ти меч і зцілення народу, в тобі коріння наших віч, в тобі безсмертя і свобода. Хай кожне слово, наче дзвін, несе у світ твою святиню, бо ти, о мово, Божий чин і берегиня України.